Вітаю, козацтво! В цьому відео поговоримо, як грається в Left four Dead два у дві тисячі двадцять п'ятому році. Всім приємного перегляду. Як не дивно, але ця гра досі жива і не просто існує десь на полицях Steam, а реально має активний онлайн, фанатів, моди, сервери та навіть нових гравців, які вперше дізнаються, що таке справжній кооперативний шутер без донату, без сезонів і без усього цього сучасного сміття. Друга частина – це приклад того, як робили ігри з душею. Вона не намагається бути ультрахардкорною, не женеться за графікою або ж ефектами. Вона просто дає тобі відчуття драйву, командної гри та постійної напруги, і саме тому її грають щодня. Тут немає зайвих меню, довгих катсцен або п'ятнадцять хвилин підготовки перед матчем. Тут усе по олдовому. Вибрав кампанію, зібрав кінтів або зайшов у відкрите лобі і вперед трощити зомбаків. Кожна місія – це маленький челендж, який проходить на одному подиху, а система заражених ворогів та динамічних подій досі працює крутіше, ніж у деяких нових шутерах. Але головна тут фішка, що ти реально граєш, а не дивишся на смуги прогресу, не чекаєш нових скінів та не ловиш бустери. Гра просто кидає тебе в хаос, і ти насолоджуєшся цим хаосом разом з своїми кінтами. У Left four Dead два зібралась одна з найміцніших та найстаріших спільнот у Steam. Люди, які грали ще у далекому десятому році, досі тут, досі створюються різні сервери. Але саме головне, що люди грають не для рейтингу, а просто для фану. Буває навіть таке, що ти залітаєш у рандомне лобі, а через п'ятнадцять хвилин уже смієшся з усіма і домовляєшся піти на ще одну кампанію. І таких моментів тут море. Онлайн у двадцять п'ятому році стабільний. Так, це не десятки тисяч, як у сучасних хітах, але кілька тисяч активних гравців одночасно, будь ласка. А враховуючи, що гра підтримує приватні серваки, кастомні карти і локальні лобі, знайти гру можна в будь-який момент. А якщо ми з вами згадаємо про Steam Workshop, то Left four Dead два взагалі може перетворитись на щось нереальне. Хочете, щоб зомбі були шреками? Без проблем. Хочете, щоб під час заруби була музика з Doom Eternal? Пара кліків і все готово. І саме тому гра не старіє, вона завжди може виглядати по-новому. Одного дня ми граємо у класичний режим, а завтра уже моди з новими кампаніями, де все зроблено вручну фанами. Лефта у двадцять п'ятому році – це доказ того, що справжні ігри не старіють. Тут сильний геймплей, живе ком'юніті, яке не розбіглось навіть через п'ятнадцять років, а також десятки тисяч модів, які роблять цю гру новою та унікальною кожного дня. Та саме головне, вона все ще дає відчуття драйву, коли ви в чотирьох ідете крізь орду, виє сирена і ви з останніми патронами добігаєте до сейф-руму. Лефта – це не просто шутер про зомбаків, це частина історії геймінгу, яку приємно згадати і в яку приємно грати навіть і сьогодні. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд, допомагайте просувати україномовний контент, пишіть в коментарях, коли ви вперше зіграли у Left four Dead два. До зустрічі в нових випусках.